Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за те, що підтримуєте цей YouTube проєкт. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Розділ Ваші голоси читає Вікторія Бей. Рей Бредбері, Коли переносять могили, от і настав день перенести могили на нове місце. І всі, на чолі з бабусею Лоблілі, перейшли на кладовище. Все зеленіло навколо, а вгорі голубіло високе небо штату Міссурі. Вже пахло літом і духмяними польовими квітами. Ну, ось і прийшли, сказала бабуся Лоблілі, спершись на ціпок. Вона зиркнула на всіх своїми жовтокарими очима і сплюнула на землю. Кладовище розкинулося на схилі пагорба, провалені могили, похилені дерев'яні надгробки. Довколишні спокій порушували лише бджоли своїм гудінням та метелики, що літали у блакитному повітрі. Високі засмаглі чоловіки та жінки у ляних сукнях мовчки стояли перед могилами своїх далеких родичів. Ну, до роботи, звеліла бабуся і пошкандибала, поросяні, траві мацуючи, то там, то там ціпком. Люди прийшли з лопатами та великими кошиками, прикрашеними стокротками й буском. Уряд вирішив прокласти тут у серпню дорогу, і оскільки на цьому кладовищі вже 50 років нікого не ховали, родичі погодилися перенести прах своїх небіжчиків у інше місце. Бабуся лоблілі опустилась навколішки і стала копати землю. Руки її тремтіли. Всі інші копали десь інде, кожен біля могили свого родича. Бабусю, мовив Джозеф Пайкс. Бабусю, мовив Джозеф Пайкс, затуливши старенько від сонця, ви, певно, помилилися місцем. Це могила Вільяма Сімонса. Зачувши його слова, всі попідводили голови, було чути лише, як у прохолодному повітрі тріпотять крильцями метелики. Бабуся глянула на Пайкса і сказала: Ти думаєш, я не знаю, я це могила? Шістдесят років я не бачила Вільяма Сімонса, але сьогодні я маю намір. Побачитися з ним. І вона знову стала відкидати лопату в бік масну землю, уже заспокоївшись, поринувши свої думки, розмовляючи вголос сама з собою та з тими, хто хотів її слухати. Шістдесят років минуло. Йому було тоді двадцять три, а мені двадцять. У мене було золоте волосся, біле, як молоко, обличчя на щоках рум'янці. Шістдесят років минуло. Ми мали одружитись, але він захворів і помер. А я лишилася сама одна. І навіть пам'ятаю, як над його могили осідав горбок. Усі зачудовано дивилися на бабусю. Але все ж таки бабусю, сказав Джозеф Пайкс. Могила виявилась неглибокою, незабаром показалася довга залізна труна. Допоможіть мені, крикнула бабуся. Дев'ять чоловіків витягли ту залізну труну. Бабуся, тицюючи, в них ціпком розпоряджалася. Обережніше, кричала вона, не дуже налягайте, отак. Чоловіки поставили труну на землю. А зараз, джентльмени!» – мовила стара, будьте ласкаві перенести містера Сімоця на деякий час до мого дому. Ми маємо перенести його на нове кладовище, спробував заперечити Джозеф Пайкс. Бабуся пройняла його своїм колючим поглядом. Несіть на труну до мого дому, я буду вам вельми вдячна. І старенька пішла додому. Чоловіки подивилися їй услід, глянули на домовину, перезирнулись і плюнули на долоні. Через п'ять хвилин вони протиснули труну в двері білого бабусиного будиночка і поставили коло груби. Бабуся почастувала всіх випивкою. Ану, піднімемо віко, сказала вона. Не щодня зустрічаєшся з давніми друзями. Ніхто не зрушив з місця. Ну що ж, коли ви не хочете, то я сама відкрию. І вона стала бити по віку ціпком, збиваючи з нього засохлу землю. На підлогу полізли павуки, і кімната наповнилась густим запахом весняної землі. Тут уже чоловіки взялися за віко, а бабуся відступила назад. Піднімай! скомандувала вона, змахнувши ціпком. Мов антична богиня. Вікові кремлилося від труни, чоловіки поклали його на землю і обернулися. З їхніх уст одностайно вихопився крик подиву, нібито завив у димарі осінній вітер. Оповитий хмаркою золотистої куряви лежав у труні Вільям Сімонс. У святковому одязі з усмішкою на устах, він спав спокійним, безтурботним сном адже йому не було куди поспішати. Бабуся лоблі ліс зголосила. Він зовсім не змінився. І то була правда. Він зберігся, наче комаха в коконі. ніжна біла шкіра, повіки затуляли його гарні очі, мов пелюстки квітки, губи досі не втратили свого кольору, волосся охайне зачесане, кроватка пов'язана, а нігті акуратно підстрижені. Можна було сказати, не погрішивши проти істини, що він лишився точно такий, як тоді, коли його засипали землею. Бабуся примружила очі і звела до гори руки. Вона судомно намагалася ковтнути повітря. Де мої окуляри? крикнула вона. Всі кинулися шукати їх. Що, ніяк не знайдете? сердилась стара, кусуючи на труну. Ну, і не треба. Вона підступила до домовини вприту і почала голосити та побиватись. Оце зберігся, сказала одна з жінок, наче живий. Такого не буває, заявив Джозеф Пайкс. А це що? спитала жінка. Пролежати в землі 60 років, за стільки часу, будь-хто перетвориться на порох. Сонячне проміння прощалося з кожною шибкою. Останні метелики ховались поміж квітів. Бабуся лоблілі піднесла свою тремтячу, зморшкувату руку. Земля зберегла його, чудова суха земля. Ось що з його зберегло. Який він молодий, схлипнула одна з жінок. Зовсім юний. А тож!» – підтвердила бабуся лоблілі, дивлячись на покійника. Він лежить отут. І йому всього 23 роки, а мені скоро 80. Вона заплющила очі. Послухайте, бабусю, торкнув її за плече Джозеф Пайкс. Так, він лежить тут, йому тільки 23. Лежить такий гарний, а я. Старенька міцно стулила повіки, стою оце над ним і вже ніколи не буду молодою. Ніколи. О, Боже, яка я стара хрлява. Смерть залишає людей молодими. Подивіться, якою ласкавою була до нього смерть. Бабуся обернулася до присутніх і провела по своєму обличчю тіло тілу руками смерть краща від життя. Чому і я не померла тоді? Ми б удвох залишилися юними. Я спокійно лежала б собі в труні з заплющеними очима, на мені була б біла з мереживом весільна сукня, а роки я склала б, мов у молитві на персах. Бабусь, годі вам. Очом я не померла разом з ним? Тоді, якби він отак прийшов до мене, як сьогодні, я не була б такою старою руїною. Вона нервово мацала своє зморшкувате обличчя. Бвислі щоки, беззубий рот, висмикнула пасом це сивого волосся і глянула на нього широко розкритими очима. Яка радість йому сьогодні зі мною зустрітися? вигукнула вона, заламуючи худі руки. Хіба двадцятилітній хлопець захоче 79-літню стару бабу зі здутими венами? Мене ошукано. Смерть залишила його молодим навіки. А подивіться на мене, як повелося зі мною життя. Життя має свої переваги, зауважив Джозеф Пайк. Він зовсім не молодий, йому вже вісімдесят з добрим гаком. Ти просто дурень, Джозефе Пайке. Він міцний, мов граніт, адже навіть тисячі дощів не завдали йому шкоди. Він прийшов побачитися зі мною, але тепер. Він вибере собі молоду дівчину, хіба стара баба йому потрібна? Тепер ніхто йому не потрібен, сказав Джозеф Пайк. Бабуся штовхнула його до дверей. А тепер забирайтесь усі. Це не ваша труна, не ваше віко і не ваш наречений. Залиште труну тут, бодай на ніч, а вранці викупайте нову могилу. Гаразд, бабуся, я прийду завтра вранці, і не треба плакати. Мої очі не можуть не плакати. Вона стояла з кам'яним обличчям посеред кімнати, аж поки всі вийшли з дому. Тоді запалила свічку і тут помітила, що за вікном хтось стоїть. То був Джозеф Пайк. Він залишиться там на всю ніч, подумала вона, але не гукнула, щоб він ішов собі додому. Більше вона не виглядала у вікно, проте добре знала, що він там. І від цього їй на душі робилося спокійніше. Вона підійшла до труни і подивилася на Вільяма Сімонса, уважно оглянула його з голови до ніг, дивилась на його руки і згадувала їх за якоюсь роботою. Вона пам'ятала, як він, тримаючи коня за віжки, рухав ними вгору і вниз, пригадала, як присмокуючи язиком, він пускав коня по залитих місячним сяєвом луках. Вона добре пам'ятала, як ці руки пригортали її до себе. Стара торкнулась його одягу. Його поховали в іншому костюмі, раптом вигукнула вона, але розуміла, що костюм був той самий. Шістдесят років змінили не костюм, а плин її думок. Перелякавшись, вона довго шукала свої окуляри, нарешті знайшла їх і почепила на ніс. Але ж це не Вільям Сімонс, закончила знов. Проте й тепер вона знала, що це не так. Перед нею був Вільям Сімонс. Його підборіддя не виступало так сильно, тихіше скрикнула бабуся. Чи, може, виступало? Він мав чудове руде волосся. Я пам'ятаю. А це яке звичайне, Каштанове. А цей ніс? Не пригадуй, щоб він був такий гострий. Вона схилилась над цим малознайомим чоловіком і, вдивляючись у нього потроху переконувалась, що це таки Вільям Сімонс. Вона зрозуміла те, що коли пригадуєш мертвих, то ніби ліпиш їх із воску, розминаєш у пам'яті. Здавлює, щоб надати форму, тут приліпиш, там забереш і так поступово виліплюєш у своїй уяві весь давно забутий образ, її раптом пройняло гостре відчуття втрати. Краще б я не відкривала труну, подумала вона, чи бодай не надівала окуляри. Спочатку вона бачила не так його, як те, що збереглося по темних закутках її пам'яті. А тепер, надівши окуляри, вона знову й знову вдивлялась у його обличчя. Поступово воно стало знайомішим. Туманний образ, який 60 років зберегала її пам'ять, обернувся тим, кого вона знала насправді, їй було приємно дивитись на нього. Так, ніби він повернувся після довгих років розлуки. Ви завжди не зразу впізнаєте своїх знайомих, коли багато часу не бачитеся з ними, і раптом вони приходять і кажуть привіт. Спочатку почуваєш себе дуже ніяково, але через хвилину вже тримаєшся вільніше. Так, це ти, засміялась вона, я бачу, як ти виринаєш із безвісті, так само гарно, як і тоді. Ну просто красень. Вона знову заплакала. Якби вона могла обманути себе, якби спромоглася сказати подивись на нього, він зовсім не такий, який тобі подобався, тоді б їй стало легше, але сумніви, зачаївшись у її свідомості, не давали б так легко себе обдурити. І все ж таки краще уявити собі, що це не він, тоді відразу полегшало б, але вона не змогла. Гнітючий сум панував її душу, бо ось він, молодий, наче весняний струмок, а вона стара, як світ. Вільяме Сіманс. закричала вона, не дивись на мене. Я знаю, ти й досі кохаєш мене, і я хочу причепоритись для тебе. Стара кинулась до печі, роздмухала в ній вогонь, нагріла щіпці. Накрутила своє сиве волосся, напудрила обличчя, надкусила вишню і підфарбувала соком губи, ущепнула себе за щоки, щоб на них заграв рум'янець. І скрині полетів старий одяг, аж поки вона знайшла злиняну синю оксамитову сукню і вбралася в неї. Тоді оглянула себе у дзеркалі. О, ні. застогнала вона заплющила очі. Нічого у мене не вийде! не бути мені молодшою від тебе, Вільяма Сімонс. Навіть якби я померла, це не вилюкало б мене від старості, від цієї напасті. Її охопило невтримне бажання втекти до лісу, заритися в купу листя і зогнити з ним. Вона метнулася з кімнати, маючи намір ніколи не повертатись назад. Та коли відчинила двері, з надвору залетів холодний вітер, і вона почула звук, що змусив її зупинитись. Вітер облетів кімнату, покружляв над труною і овіяв тіло. Віляв Сімонс, наче ворухнувся в домовині. Бабуся грюкнула дверима і поволі підійшла подивитись на нього. Він виглядав на десять років старшим. «Вільям і Сімонс. І ось обличчя Вільяма Сімонса з кожною хвилиною почало старіти. Щоки запали глибше і стали схожі на зморщені яблука. Спочатку він був ніби з яскраво білого снігу, а тепер став танутий чорніти. На повіках і губах зібралося безліч зморшок. Тоді, ніби від удару молотком, усе обличчя вкрилося сіткою тріщин. А тіло скорчилось, мову агонії. Йому стало сорок, потім п'ятдесят, потім шістдесят років, потім сімдесят, вісімдесят дев'яносто роки все летіли і летіли, обличчя шурхотіла, наче спалюване полум'ям. Невблаганного часу, і ось йому вже сто десять, сто двадцять років, вирізіблених на ділі глибокими різкими зморшками. Бабуся лоблілі, відчуваючи гострий біль у своїх донесеньких кісточках, спокійно спостерігала, як змінюється Вільям Сімонс, і простоїла вона так усю довгу ніч, ставши свідком неймовірних речей. Нарешті їй стало легше, ніби серця впав великий тягар. Вона спокійно заснула, схилившись на стілець. І за лісо пробилися перші промені сонця. Прокинулися пташки, мурахи, річка. Настав ранок. Прокинулась і бабуся лоблілі, згори з гори вниз поглянула на Вільяма Сімонса. Ох! вигукнула вона. І від одного її подуху його кістки розсипались, наче засохлий метелик. Кістки кришились і здіймалися порохнявою в сонячному світлі. За кожним бабусиним криком вони розколювалися і шорхотіли. Якби на дворі був вітер, і бабуся причинила двері, то вільяма сімоце відразу здуло б, як опали листя. Довгий час вона мовчки стояла, схилившись над труною. І дивилась усередину. Зненацька її мов осяяло. Вона скрикнула і відсахнулась назад, затуливши обличчя долонями. Тоді схопилася за свої худі груди, провела долонями по руках і ногах, торкнула свого беззубого рота. На її крик прибіг Джозеф Пайкс. Він смикнув за ручку дверей і побачив. Бабуся танцює і підстрибує у своїх високих черевиках, виписуючи по кімнаті неймовірні фігури. Вона плескала в долоні, сміялась і кружляла, з підницею, вальсувала сама із собою, а на очах у неї блищали сльози. Подивившись на своє відображення в дзеркалі, вона раптом крикнула йому і сонячному світлу: Я молода! Мені 80, але я молодша за нього. Вона знову пішла підстрибувати і витанцьовувати. Ти сказав правду Джозефе Пайскс! Життя має свої переваги, пирснула від сміху бабуся. Я молодша за всіх мертвих у всьому світі. І вона так протко закружляла у вальсі. Що зачепила за труну сукно, і від цього доторку золотий порох маркою знявся в повітря. Траляля, траляля, радісно вигукувала бабуся Лублі. Рей ДУГЛАС Бредбері Коли переносять могили, читала. Вікторія Бей. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую пані Вікторії Бей за її бажання озвучувати шедеври літератури українською мовою. Якщо ви маєте бажання теж спробувати себе у якості чіття, приєднуйтесь. Цей канал надасть вам можливість реалізувати себе. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із з вами почуємось, друзі, у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі.